Мамо, я не йду туди помирати. Саме з такими словами франківець Олександр Радіонов пішов на війну. А тепер на фасаді ліцею, де він навчався, захиснику відкрили анотаційну дошку. З початком повномасштабного вторгнення хлопець активно волонтерив, а згодом й сам вирішив боронити державу від загарбників і добровільно приєднався до лав Зе Ес У. Проте під час виконання бойового завдання у жовтні дві тисячі двадцять другого року зник безвісти на Луганщині. Розшукати його та поховати вже вдома вдалося тільки через рік.
Не говорив, що за них там дуже дбають, що вони всім забезпечені, щоб я не хвилювалася. Коли він вже був там, він не, не розказував мені, що він в Донецькій області. І коли я чула під час телефонної розмови вибухи, говорив: мам, не хвилюйся, це все навчання. А насправді він стояв тільки в одній точці, з якої можна було розмовляти, а навколо була війна. І він сміявся, жартував. І ніколи не можна було навіть запідозрити, що він в такій гарячій точці.
Завжди усміхнений, він спішив жити. Так про свого онука Сашка каже бабуся Катерина. Ще до повномасштабного вторгнення брав участь у Революції Гідності. Він ніколи не сидів без діла, займався бігом, ходив у гори та дуже багато працював. І завжди був опорою та підтримкою для своєї сім'ї.
Саша був надзвичайним, він був дуже теплою людиною. І коли от приходив до мене і обнімав мене, від нього йшло таке тепло, що... Але він надзвичайно спішив жити. І все, все робив бігом, все бігом. І так закінчив школу, поїхав, за, вивчився, пішов, поїхав за границю працювати. Ми нікуди вже його не хотіли пускати, але він все одно поїхав, поїхав далі. І він допомагав дуже своїй сім'ї. Взагалі дуже добра дитина.
Олександр постійно був душею компанії, ніколи не залишався осторонь чужої біди і не відмовляв у допомозі. Попри всі труднощі, які були на його шляху, каже друг Роман Горальчук, він зберігав оптимізм та почуття гумору.
Він був надзвичайно позитивною людиною, з ним якихось спогадів поганих або ще якихось немає взагалі, тільки веселі. Як ми з ним перший раз зустрілися в четвертому класі, так і школу закінчили, так і до останнього кожного дня розмовляли, дружили, бачились. В понеділок ми його вже сюди проважали, тут був військкомат. Там буквально за два дня. А не сказав швидше, бо знав, що будемо його відмовляти, бо переживаємо.
З початку повномасштабного вторгнення на фронті загинуло шістсот п'ять мешканців громади, понад сотня безвісти зникли. І зараз, каже міський голова, важливо зберігати пам'ять про них.
Наш обов'язок Окрім молитви, тому що це те, що ми можемо зробити для душ наших героїв, це створити умови, щоб пам'ять була збережена у віках, в анотаційних дошках, у фільмах, в алеях слави, в різноманітних заходах пам'яті, для того, щоб увіковічнити цю пам'ять, допомогти рідним. Адже сьогодні ми маємо дві тисячі сто тридцять вісім рідних наших героїв, які втратили свого батька, які втратили свого сина, які втратили свого брата, сестру на цій страшній війні.
Пам'ятна дошка Олександру Радіонову на фасаді тринадцятого ліцею четверта. Ще троє випускників навчального закладу також поклали своє життя за незалежність України. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.